Ці лекала у нас тут є розділені на А3 формат. Так, наш бралет перший. Тут є короткий опис його, і на от цьому квадратику перевірочному в нас зображено припуски, які потрібно додати в ці лекала. В даних лекалах у нас немає припусків, тому що ми зробили інший трошки формат. Тут є декілька ліній. Ви обводите свій розмір, лінії позначені ось тут до розміру, і додаєте потрібний припуск. Тут на кожну лінію показано, який потрібно припуск. Ось ви обводите своє і додаєте припуск вже сюди, бо тут їх немає. Специфікація деталей. Наші лекала саме, тут ви їх перебиваєте. Деякі лекала поміщалися на один лист, деякі ні. І рекомендації щодо пошиву. Покажу лекала, які не поміщали, щоб ви трусики, щоб ви розуміли, про що я говорю. До прикладу. Ось у нас тут є трусики, стрінги, вони не помістились на один лист нам. У нас тут є лінія і пише склейка 1, 1. Ми перегортаємо назад сторінку, ось наш початок буде склейка 1, 1. Тобто ви переводите цю сторінку і відносно цієї лінії ви суміщаєте її з цією лінією. Всі лінії позначені одна до іншої, яка потрібно сумістити. І тоді у вас виходить готове лекало. Так, тут корсет, є опис. Далі лекало у нас ось так, у вас склейка 1, 2. Також 2, 2, 2, 1. І так, таким чином ми суміщаємо наші лекала. Ось так виглядає наша книга.